шістнадцятого вересня за кошти бюджетників Самбірського району, освітян, медиків, працівників райради, райдержадміністрації, культури та сільських громад району придбали, освятили та вручили автомобіль для потреб батальйону «Айдар».
Ми сьогодні висловлюємо свої слова подяки власне добровольським загонам «Айдар», які сьогодні служать на території Східної України і борються з нами з вами незалежність, для того, щоб ми жили з вами в вільній незалежній країні. А цей подарунок сьогодні є, шановні представники «Айдару», власне, від медицини, від культури, від нашої профспілки адміністрації, від освіти, де сьогодні ми своїми добровільними внесками робимо наш внесок в нашу спільну загальну справу для того, щоб Україна була незалежною країною. І даруємо оці ключі, оцей автомобіль, щоб він вам зберіг не одне життя, яке він буде зброньований, і допомагав в ваших військових діях. Тому вітаємо і просимо наших духовних провідників, щоб той автомобіль був освячений і допомагав нашим хлопцям.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняє, скарби добра життя подателю прийди і вселися нас, і очисти нас всякої скверни, спаси блажі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Прийдіте, поклонімся цареві нашому.
Амінь. Підійте, поклонімось Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя, надійно спочиватиме. Обороною то буде правда, його не побійся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ні напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисячі тисячі тисяч праворуч тебе, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Нас спитай Василиска, нас наступатимеш, потопчеш лева і змія. Покаже Господь за те, що він поклав надію на мене. Я визволю, захищу його, знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую, буде з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його, дам його спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти сотворив усі сили природи, на свою славу, на користь для людей. Тебе усильно молим, зійшли з небес Твоє благословення, і на авто це на все приладдя Його. Своєю запобігливістю захорони Його, цілісно чи неушкодженим, спомежи слуг той, що буде ним подорожувати, і дай благодать той, що в законі тут ходячи, дорогу заповіді зберігаючи, змогли щасливо зайти до небес до батьківщини. Бо ти Бог милости, що до чоловіку люби, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико Господи, Боже наш, вислухай молі наші, які сьогодні Тобі приносимо, правицею Твою благослови. Авто це пошли Твоїх ангелів-охоронителів, щоб усі будуть ним подорожувати, падки може Ефіопському, що сидів на колісниці, читав пророцтва, апостол віру благодать дарував, так і воїну, що буде цим автом користуватися, покажи дорогу спасіння, щоб Твоєю благодаттю споможені, відзначилися добрими ділами по скінченні цього життя, сподобалися вічної радости небесному царстві, бо Твоє влада і Твоє царство, і сила, і слава, і ми Тобі славу віддаємо, з предвічним Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без істиння Бога слава породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу! Дорогі воїни, голова адміністрації, дорогі представники виконавчої, законодавчої влади. Звичайно, ці події, які є, є нелегкими, і кожен старається долучитися хоч чимось до справедливої правди і перемоги. Нехай ця пожертва, ця частка буде мила Богові. Для тих наших воїнів буде потребою, як не прикро це казати, але в війні. Хоч це прикро казати, яка потреба може бути в війні, але інакше не можна підібрати слово. Ангел-охоронителя вам, вам для виконання те, що маєте виконати, і та частка мила, яку ви всі склали, щоби це послужило усім нам і нашій державі на користь. Нехай Господнє благословення буде з вами, нехай ангел-хоронитель завжди чуває над тим автом, і, мабуть, доречно сказати лише тільки одне слово. Боже, Україну бережи, Господи, помилуй нас. Слава Ісусу Христу! Благословляється всячиться авто, це окроплення водиці свяченої. В ім'я Отця.
Господи, людей І благослови насіння Твоє, перемоги побожному народу на супротивників подай, і Христу Твою храни нас, оселю Твою.
І Сина.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насіння Твоє, перемоги побожному народу на твоїх супротивників подай, і Христу Твою храни нас, оселю Твою.
Нехай і ваша буде перемога, так само, як того архистратига Михаїла над всяким злом.
Спаси,
Нехай вам щастить.
Хочу подякувати вам всім і сказати одне, що будемо робити все для того, поки серце буде битись, будемо стояти за Україну, будемо до кінця. Слава Україні!
Героям!